Вечір-реквієм «Пісня в солдатській шинелі», що пройшов 8 травня в міському палаці культури, зібрав світловодчан укотре згадати про великий безмежний подвиг нашого народу – перемогу у Великій Вітчизняній війні.
И раздался женский горький крик. К нам непрошенной пришла война, и застыло время в этот миг.
И стонала раненая земля, а мальчишки в бой бежали, беспощадною была тогда война. И они от ран в окопах умирали. И пусть пройдут года, пройдут века, но в этот день мы зажигаем свечи, чтоб помянуть погибших имена. Пусть память будет светлой, будет вечной, и пусть пройдут года, пройдут века, мы в этот день помолимся за них. Мы будем помнить павших имена. Они для нас живее всех живых.
68 років відділяє нас від воєнних років. Час плине, та історія залишається з нами назавжди. І цей вечір напередодні 9 травня був присвячений тим, хто поліг у бою, хто пройшов крізь лихо, голод, холод, хто вижив у тій смертельній війні. Всім, хто загинув, і тим, кому пощастило дочекатись мирного часу і світлого, чистого неба.
Сколько павших в боях за отчизну не обняли своих матерей, сколько тысяч загубленных жизней не вернулось из концлагерей. От войны проплывет пред очами и слезой затуманится взгляд. До сих пор ноет сердце ночами, или старые раны болят.
Програма вечора містила легендарні пісні, які допомагали солдатам відшукати в собі нові сили, аби дійти до Берліну і встановити над Рейхстагом прапор перемоги. В них висвітлювались і вірність коханих, і великі патріотичні почуття радянських людей. Від найперших залпів і вибухів і до переможного травневого салюту через усю війну крокували пісні в солдатському строю, і вони ніколи не підуть у небуття, поки їх знають і співають. По завершенню вечора реквієма світловодці, а це і міська влада, і громадськість, вишукувались в колону і направились до меморіалу «Вічний вогонь», аби разом з місцевими священиками здійснити молебень на згадку про всіх загиблих за свободу і незалежність. По завершенню священного дійства світловодці поклали квіти до підніжжя вічного вогню, а разом з квітами Молодь опустила і свічки, що символізують пам'ять про роки Великої Вітчизняної війни в серцях сучасного покоління. До присутніх звернувся голова молодіжно-катехизаторського відділу та екзаменаційної комісії Олександрійської єпархії протоієрей Віталій Коваленко.
Ми всі зібралися, щоб подякувати Господа Бога нашого за Його щедроти, за те, що Він нам дарував перемогу. Я завжди хвилююся, коли хочу сказати слово напередодні Дня перемоги, тому що це особливий день, і, дивлячись на сонце, я думаю так само, колись давно світило сонце, була тиха погода. І ніхто не гадав, що десь пролунує слово «війна». Люди одружувались, люди планували своє життя наперед. І от в одну мить, трагічну мить, вони почули, що почалася війна. Для нас, для молодих людей, для нинішнього покоління, мабуть, дуже тяжко уявити, як це почути, як це побачити, як це пережити. Я сподіваюся, що ніколи ми з вами не переживемо цих страшних, трагічних подій. Мені хотілося б побажати всім нам миру, щоб в нашому серці завжди була любов, тому що без любові завжди знаходиться причина для війни, без любові завжди знаходиться причина для розбрату, без любові знаходиться завжди причина зраджувати. Все це без любові. З любов'ю ми зможемо дійсно розбудувати справжню істину, мирну, світлу нашу державу, щоб ніколи не було і гадки, але це залежить, ще раз наголошую, від кожного із нас, від вас, молодих людей, від того, як ви поважаєте свою державу, що для вас прапор, що для вас земля рідна. Все починається з таких молодих сердець. Уявіть собі, комусь із вас 18, 16, 20, і такі молоді люди йшли на війну. Ви зараз стоїте і дивитесь на мирне небо, ви дивитесь на захід сонця, ви можете милуватися своїми батьками, своїми друзями можете зустрічати вечори.
Мені хотілося б, щоб так було завжди, щоб ніколи ніщо не засмутило наші серця. Тому, надіюсь, Бог дасть нам це. Але ще раз і ще раз я повторююсь, тому що це так важливо, щоб ми зрозуміли, все залежить від нас. І ця добра пам'ять за загиблих воїнів, ця пошана до ветеранів війни, яких сьогодні залишилося так мало, це наша повага до нашої землі, до нашого народу. Тому слава Богові, слава героям нашого народу. Всі вас, Господі, вічна їм пам'ять і вічне блаженство.
68 років для історії – це небагато, а от для людини це більша половина життя. І хай для кожного з нас життя буде щасливим. Особливо це заслуговують ветерани, які вибороли свободу у ворога для всіх нас. Побували на вечері реквіємі Альона Зозуля, Дмитро Сіромаха, телерадіокомпанія «Веселка».